Вітання, панове! Цього разу коротке відео і не зовсім на ремонтну тему. Воно на казкову тему. Буде казочка і загадка. Загадка дуже баян, дуже старий. Звучить так. З луком, з яйцями, але не пиріжок. А казочка про супергероїв. Точніше, про різні штуки-дрюки у супергероїв. Як відомо, там у когось тризуб є, у когось сокира, в когось ще якась фігня. А нашому супергерою треба лук. А як зробити простий лук? Ні, можна не зробити, можна піти купити якусь фігню. І потім супергерой скаже, ні, воно якесь важке, або воно якесь неправильне, або незручне, або ще якась фігня з ним буде. Тому у нас не розглядається варіант купити. Ой, щось все уронили. Так. І так, тут у нас шматочки машин і чого тільки не лежить на цьому столі. І так, лук. Не дотягується. Коротше, цей лук, як ви вже зрозуміли, що це не лук, а, ой, извините, зонтомір. Зроблений, ну, не то, що прям з гівна і палок, але це просто квадратний профіль, квадратна труба, куплена за 100 гривень, зараз вже, мабуть, не 100, в Леруа, коротше, і зроблений він тупо за 5 хвилин. Там розрізано, приварено, і оці от пластмаски сюди вкарячені. О, тут ще фрезеровка є, да, точно, паз. Там всередині гайка, і оце от легенько притягнуте, і воно... Ой, извините, простите. В кадр стільки всякої херні попадає, це страшне. І воно, коротше, отак от шурхається. У нього є недолік, точніше, моє розпіздяйство, бо я не зробив тут нормальний оцей от упор. Він ворушиться. Ну, в принципі, це не дуже і заважає, але якщо поміряв з одного боку і десь там збив, то доведеться його ще раз перетикувати. Ну, коротше, є з цим певні незручності. І це потім колись, ну, в принципі, зараз там яка четверта ранку чи п'ята, хизи, коротше кажучи, треба ще встигнути поспати. Ну, отак от колись в такому режимі воно буде пофікшене. Але він вже більше року досить непогано виконує свою функцію. От. А перш ніж ви побачите картинку, давайте згадаємо, що ці підараси кажуть, що вони нас загонять зараз у середні віки. Ну, коротше, середні віки — це коли, типу, світло гасне, темно, це свічечки і вся ця херня. О, коли от такі середні віки настають, то, в принципі, можна ваять. Та-дам. Можна ваять. Можна взяти пару дошок Склеїти їх, а потім їх трошки шурхонути, щоб вони були в один ровінь, <laughs> щоб ніде нічого не випирало. Потім взяти напільник, потім наждачечка і вистругати отаке хоба вжух. Ой, не дотягується, не дотягується. Так. Ну, першу половину вже як це виготовляється, ви почули. Все дуже просто, все просто склеюється і, коротше, зачищається. Єдине, що ці пази, вони фрезеруються. Може, якось можна ще це обійти, я хз, але мені було ліниво щось вигадувати, я просто фрезернув ці пази і все. А по краям цих пазів стоять маленькі затички. Хоба, і тут затичка. І тут затичка. Ці затички зроблені для того, щоб оці от... Хто це у нас такі? Упори, ползунки, хто це фіг їх знає. Коротше, щоб вони не зіскочили, щоб їх не здьорнули. Да, кажеться, не дуже зручно однією рукою. От, воно отак собі оп, сюди під'їхало, туди під'їхало. Оці направляйки я зробив з пластика, бо якщо він десь впаде добряче, то оце от з дерева не витримає. Тут занадто оці тонкі боковини, плюс вони трошки пружинять. А й завдяки цьому у нас досить плавне оце совання туди-сюди. Тому воно з пластика. А вся ця компанія з якогось ясеня ніхуясеня. Я не знаю, що це за дерево було. Якесь нам Сергій приніс. Отут ця пімпочка з якоїсь бронзи зроблена. Зроблена так, щоб вона тут йорзала отак от з невеликим супротивом, не випадала нікуди. Ця пімпочка наполірована, щоб красиво. І все. І все. А це якщо дуже скучненько, і у вас є, наприклад, годин так 6-7 темряви, можна взяти наждачечку, напільничок, ПВА клей і склеїти докупи такий зонтомір. В чому його плюси, я не знаю, це нам скаже Юля. Воно відносно красиве, воно намазане спеціальною олією, якою я мажу ручки на ножиках. І все. І все. Нічого тут особливого. Скільки у нас зараз зонтомір коштує більш-менш пристойний? Якісь, мабуть, страшні гроші. А таке робиться плюс-мінус, ну, зовсім елементарно. І ще елементарний варіант, якщо його робить взагалі з алюмінія, з профілю. Отой станочний профіль, як його називають, береться тонкий, там 25-ка чи 20-ка, і з нього там взагалі нічого варити не треба, просто скрутив, скрутив і готово. От.
Я не знаю, чи будуть взагалі цікаво такі відео про інструменти. Тут ще лежить, ну, фактично зібраний повірочний стенд на тензометр, бо все воно лежало, лежало, ніяк руки не доходили його скріпити, скрутити докупи. А тепер нарешті руки дійшли. Ну, але там нічого цікавого такого і прям красивого. Просто купка фрезеровки, китайські ваги з Аліекспреса, трошки токарки і все. Вот. Ну, можливо, ми цим започаткуємо, якщо там ще не було таких відео, рубрику про інструменти. От. Коротше, пишіть якось щось, реагуйте, чи воно ок, чи не ок.